Клубний стадіон київського «Dynamo» НСК «Олімпійський» перезимував і готується до першого офіційного матчу у 2013 році. Як відомо, 14 лютого на цьому смарагдовому полі «Dynamo» приймає «Бордо» в першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи. Під час зимової перерви працівники і служби стадіону, а також його керівник встигли вже знудитись за футболом. Скориставшись відлигою, у секторах різноробочі лопатами віддирають ожеледь, знімають накриття із крісел, йде остаточне прибирання, вивозять залишки снігу та льоду. На цьому відео вантажники і спецмашина прибирають плівку, під якою зимував газон.
Нам очень важно, чтобы был полный стадион, потому что первая игра в этом сезоне, первая игра в 2013 года, она будет на самом деле, я думаю, показательная, поэтому нам нужен болельщик, чтобы поддержать любимую команду. Мы со своей стороны сделали все, чтобы болельщик себя чувствовал комфортно, и постараемся порадовать их нововведениями.
Окрім турбот про комфорт відвідувачів і вболівальників, великої уваги також заслуговує поле, жодної латки, соковита зелень, хоча тільки в неділю воно було розморожене, тобто звільнене від снігу і включено підігрів. Нині на поверхні трав'яного покриву до плюс 9 градусів Цельсія, на глибині 100 мм до плюс 14, а на глибині 200 мм до плюс 16. Температурний режим завдяки спецтермометру електронній системі щодня контролює головний агроном НСК «Олімпійський» Віктор Яроменко. До слова, тільки йому дозволено ходити по траві, іншим суворо заборонено, щоб унеможливити інфікування рослин і виключити ймовірність їхньої хвороби. Також у підпорядкуванні фахівця ось такий агрегат.
Це більш мені, по суті, нема що дивитися, походити.
Зрозумілою мовою це штучне сонце, котре сприяє вирощуванню, чи правильніше генерації трави. Температура повітря під цими лампами підвищується на 3-5 градусів і відбувається прискорений фотосинтез. Напередодні матчу «Dynamo» з «Бордо» газон буде підстрижений до 28 мм висотою. Це вимога нашого клубу. На думку фахівця, якби делегат УЄФА проводив інспекцію поля вже сьогодні, то, напевно, поставив би найвищий бал – п'ятірку, і дозволив би проведення матчу хоч завтра.
Поле перезимувало дуже гарно, воно, ну, якби другий день після снігу, воно вже в зеленому гарному вигляді може приймати гру. Для того, щоб поле гарно перезимувало, саме перше, це потрібно його дуже гарно підготовити осінню. Були проведений цілий ряд певних процедур по підготовці поля до зими. Воно дуже гарно пішло в зиму, випав сніг, і зима була, правда, трішки складна, тим перепадами температур плюсова, мінусова, і якби це не дуже добре. Хоча завдяки гарній підготовці осінню воно дуже гарно перезимувало.
Як тільки температура поверхні озону опустилась менше плюс 4 градуси, включається система підігріву і вже за рахунок цих електрокотлів нагрівається вода, яка передається в такий от теплообмінник
Це, власне, щит управління електропідігрівом поля. Ось показники температурного режиму. Тут у котельні підігрівається гліколь, звідки циркулює по всій системі. Таке собі парове опалення. Знімальній групі клубного телебачення, єдиній і вперше в історії оновленого Олімпійського було дозволено зафіксувати його роботу.
і нагріває зовнішній контур, який вже безпосередньо йде на поле, в підігрів поля.
Як би дивно це не звучало, але на сьогодні найдорожчі місця на НСК «Олімпійський» на 14 лютого на 80% вже продано або заброньовано. Мова про обов'язковий атрибут стадіонів класу еліт, до яких, власне, Олімпійський належить, так звані скайбокси або корпоративні ложі з балконами. Одну з таких на 24 персони показав начальник відділу роботи з корпоративними клієнтами Андрій Пантюхов.
Если мы говорим конкретно о матче 14 февраля, то процентов 80 уже у нас или раскуплено, или стоит под бронью. Поэтому есть последний шанс приобрести данные скайбоксы на игру «Динамо Бордо». Для этого следует обратиться в отдел продаж НСК «Олимпийский» или же в футбольный клуб «Dynamo Киев».
У меню фастфудів Олімпійського передбачаються і нововведення. Окрім традиційного чаю чи кави, приміром, продаватиметься і гарячий суп. У такий спосіб, зокрема, директорат головної спортивної арени України робить і зробить усе можливе для більш комфортного перегляду футбольного дійства.
Да, все мы понимаем, что этот матч проходит в середине февраля, в середине самого сурового месяца зимы, но при этом стадион строился с учетом климатических особенностей города, в котором он и находится, поэтому, во-первых, наша крыша покрывает 100% зрительских мест, на голову капать точно не будет, даже если будет идти снег, то зрители будут полностью защищены. Ну и все, кто бывал на Олимпийском или видел его на фотографиях, знают, что у нас есть стеклянный фасад, который закрывает от всех ветров, поэтому сквозняков на Олимпийском никогда не бывает. Есть небольшие движения ветра в районе поля, но это такая техническая необходимость для того, чтобы дышало поле и росла хорошо трава.
Квитки на «Динамо Бордо», як гарячі пиріжки, жваво розкуповуються. Керівництво клубу і стадіону обрали лояльний підхід ціноутворення. Доволі демократично правлять номінал від 40 до 400 гривень. Причому так званий народний сектор за ціною квитка по 40 гривень нараховує понад 60 тисяч місць. Цікаво, що вперше цього року проводиться продаж квитків на ВІП-місця за 350-400 гривень, у вартість яких входить харчування у лаунж-зонах стадіону на першому і на другому рівнях. Старша касирка продажу квитків Тамара Закашанська розповідає, що великою популярністю серед уболівальників користується система придбання квитка через інтернет на офіційному сайті нашого клубу. Так чи інакше, запевняє, на прем'єру «Динамо» в 2013 році квиток є на будь-яку кишеню, ось тільки варто потурбуватись про те, щоб придбати його заздалегідь.
Уважаемые болельщики, приходите к нам на стадион Олимпийский, болеть за нашу родную команду «Dynamo Киев». Футбол у нас состоится 14 февраля В 20:00. «Dynamo Киев», Бордо, Франция. Кассы работают ежедневно с 10 до 19:00 без перерыва. Ждем вас.